Виконуємо номер 306 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. В одному мішку було 12,2 кг борошна. Коли із цього мішка пересипали у другий мішок 1,7 кг, то борошна в обох мішках стало порівну. Скільки кілограмів борошна було у другому мішку спочатку? Знайдемо, скільки кілограмів борошна стало у першому мішку. Для цього 12,2 кілограмів віднімемо 1,7 кілограмів. 10 кратне 5, тому найменший спільний знаменник буде 10. 10 ділимо на 5, додатковий множник буде 2. І знаходимо новий чисельник. 2 множимо на 2 буде 4. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 12,4 до віднімання. Запишемо 11 цілих, одиницю представимо як 10 десятих. Да додамо наші 4 десятих. Будемо мати 14 десятих. 11,14. І тепер віднімемо 1,7. 11 відняти 1 буде 10 цілих, 14 десятих відняти 7 десятих буде 7 десятих. Отримали 10,7 кілограмів. І пояснюємо, стало борошна у першому мішку. А тепер знайдемо, скільки борошна було у другому мішку спочатку. Для цього 10,7, в умові сказано, що в обох мішках стало порівну, тобто і в другому 10,7. Віднімемо 1,7. 10 відняти 1 буде 9, 7 десятих відняти 7 десятих, дробової частини не буде, буде 0. Тобто 9 кілограмів борошна було у другому Мішку спочатку. Записуємо відповідь. 9 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів борошна було у другому мішку спочатку, якщо в одному мішку було 12,2 кілограмів борошна, і коли із цього мішка пересипали у другий мішок 1,7 кілограмів, то борошна в обох мішках стало порівну. Номер 306 виконано.